Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Бо кругом понаробляло. Без слів, в общем, без слів, да й все. У мене кавуся номер два. Я сьогодні сама не доберу толку, чи я спала, чи я не спала, як воно через кожних півгодини і в телефон, і в телефон. Річі з вечора таке витворяв. Ну, я, мабуть, я не пам'ятаю, до пів дванадцятої десь серіал дивилася. Ну, не шкріпся ж, нормально. Тільки виключила телевізор, лягать спать, лягла. Боже мій, шкребеться і кавчить, і рятуй мою душу. Ну, мусила пускать. Спав коло дідулика. Під, біля дивану. Ой, такий уже друг. Сьогодні дідуля зранку каже, ти, це ти мені квартиранта підселила. Ну так, я кажу, він сам собі вибрав, з ким йому спати. Так що оце таке. Ринки бояться, всі ховаються. Тяжко, тяжко, да й усе. Сьогодні неділя, хотілося, щоб люди відпочили в тиші, щоб день тихий був. Щоб смачної кави попили, чи вдома, чи десь пішли родиною, а воно, бачите, що твориться. Ой, Боже, Боже, ну що ж, будемо надіятися на краще, що рано чи пізно все буде у нас добре. Саме головне, бережіть себе. Немся з дідуликом на нову пошту, а приїду і буду дивитися серіал. Сьогодні нічого робити не буду. А, масла треба купити, може ще, ще раз, може, пирога зроблю, бо треба. А так борщ є вчорашній, нічого готувати сьогодні не буду. Буду відпочивати. Так, ми вже прибули, заїжджали в улюблений магазин у П'ятачок, там в мене подружки працюють. Я не можу пройти мимо. Ковбаска в акції <laughs> казкова. Взяла два штуки. Масло переяслівське. Коротше, ковбаси набрала, я не знаю, Воню. <laughs> Будеш їсти? Ну і все. І собачкам. Теж у, у ковбасах фарш такий. Ой, на Ваню ховай його в цей у мороз. Дуликом час від часу дуже любимо робити гарячі бутерброди. Ну от любимо, у мене саме сир є, цей порційний він, чи плавлений, чи я не знаю який. Зараз нароблю і буде оце нам сніданок і, і обід, і все разом. Орестуся. <laughs> Моя маленька Орестуся.
Дівчатка, з цим магазином співпрацюю вже не один рік. Магазин працює офіційно. Замовляйте товар, не бійтеся. Протягом доби магазин надає п'ять відсотків знижки. Якщо ви будете замовляти, то обов'язково пишіть, що ви від мене. І отримаєте п'ять відсотків знижки. Відправка товару Укр і Новою поштою, є відправка за кордон. Сорочка дуже класна, тканина, турецький термополір фліс на осінь саме те, воно ж тут, тут похолодає. Ніби куртку одягати рано, а от таку сорочку одягти просто клас. Розміри і кольори я вам виводила на екран є. І спортивний костюм також є в кольорах, в розмірах. Тканина турецький велюр дуже класної якості. Цьому велюру абсолютно нічого не станеться роками. Будете носити з задоволенням, тим більше дуже гарно виглядає такий костюмчик. Переходьте, замовляйте, при замовленні не забудьте написати, що, що ви від мене. Є обмін за розміром. Якщо вам розмір не підійде, вам його обов'язково обміняють. Багато відгуків є, можете перейти на сторіночку і перечитати. І обов'язково зберігайте цей магазин. У нас на дворі гробова тиша, аж страшно, чесно кажучи. Значить, дівчатка, багато хто з вас питав у мене, нема тут окулярів, немає, да, може так побачу, цілі баклажани як закривати. Цілі баклажани, перш чим закривати у банку, їх треба відварити. Отак, хвилин п'ять-сім треба, щоб вони покипіли. Тоді скидаєте їх у банку, в яку ви там літрову, трьохлітрову. Ну, у мене рецепт на трьохлітрову банку. Накидали баклажанчиків цілих, одну столову ложку солі, столову ложку цукру, сто п'ятдесят грам оцту, три-чотири зубчики часнику, два лаврових листка. Кип'ятком залили. Гарячими накладаєте баклажани, кип'ятком залили і закрутили. І все. І тоді взимку відкривати, різати. Різати, додавати можна моркву по-корейськи, можна цибульку. Так, мої дорогенькі, піду я зараз булкенбродів наробим з дідуликом, да і під телевізор. А взагалі в мене на душі паскудство. Паскудство. Хто зрозуміє чому, той зрозуміє, хто не зрозуміє, то так і буде. Але життя триває, виходу іншого в мене немає. І все.
Ну, поки що до, до вечора, дай Бог, відпочивайте. І ви відпочивайте, і я трохи, хай моя голова може розгрузиться, бо все тіло трусить, таке. Трохи в мене на душі, але як є.
Лисичка, сестричка, лисичка, сестричка. Не бояться, як у нас коти бездомні, тут лисиці.